Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, що моя робота проходить не за дарма. І так, в сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися майстер-класом на зайчика. Цю іграшку ви вже бачили в попередніх відео, я з вами ділилася процесами і готовими роботами. І якщо ви пам'ятаєте, я в'язала люлечки, а в ці люлечки я в'язала звіряток. В мене по одній схемі були зв'язані зайчик, мишка і ведмедик. І от я зв'язала ще одну зайку по цьому майстер-класу і хочу з вами поділитися цією схемкою. І так, висота іграшки 17 см вийшла в мене. У вас вона може вийти або більшою, або меншою. Це все залежить від того, як ви в'яжете. Я в'яжу дуже плотно. Так, матеріали, які я використовувала на дану іграшку, зараз я вам озвучу. Сіренький колір – це в мене Weasel Baby Smile номер 005. А рожевий колір сукні – це в мене Himalaya Velvet, номер кольору 919. Гачок я використовувала 4 мм і оченята в мене тут 9 мм. Наповнювач, як завжди, Holofiber. Носик я вишивала, за бажанням можете і вставити носик. На тому зайчику в мене носик був пластмасовий, трикутний і, здається, 11 мм. Так, ще нам знадобиться трішечки полухлопкової пряжі, щоб вишити бровки і вії. Також зробити утяжечку під носиком. Отак виглядає вона спереду. Такий вигляд має збоку. Вушка в мене пришивні, і я ще вирішила закріпити їх по бокам, щоб вони не топиршилися, торчали в різні боки, щоб вони були близенько до голівоньки. Такий вигляд має ззаду хвостик. І ніжки в мене також вони закріплені. Ніжки, бачите, в мене закріплені на висоті трьох рядочків. 1, 2, 3 і закріплені ніжки. Ручки я не закріпляла. Якщо бажаєте собі таку іграшку, не перемикайтеся, додивіться відео до кінця і у вас також з'явиться така красуня. І так, перше, що ми з вами зв'яжемо, це будуть ручки. Такі ось рученята.
І так, в'яжемо. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Далі відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду, третій і четвертий включно. Два рядочки пров'язуємо по 12 стовпчиків. Після цього, як пров'язали, відмічаємо п'ятий рядочок і пров'язуємо один стовпчик без накиду убавка 4 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 8 стовпчиків без накиду. З 6 по 11 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 8 стовпчиків без накиду. Це виходить 6 рядочків. Складаємо детальку навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Ручку я набивала тут плотненько, тут зовсім трішечки, тут взагалі в мене пусто. Так як вона маленька і дуже маленький проміжок між стіночками, і вона від цього і так кажеться якби набитою. Тому я не стала дуже їх набивати, щоб вона не була у нас таким ось вишипалою. Так, ручки зв'язали. Ручки у нас будуть вв'язуватися по ходу в'язання. Так, тепер в'яжемо з вами ніжки. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду, відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, далі 6 прибавочок і решту стовпчиків, там їх повинно лишитися також 3. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Відмічаємо четвертий рядочок і пров'язуємо по колу без змін, четвертий і п'ятий, це виходить два рядочки по 18 стовпчиків без накиду. Відмічаємо шостий рядочок, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, потім робимо 6 убавочок і 3 стовпчики без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Сьомий рядочок ми відмічаємо і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, робимо 3 убавочки і 3 стовпчики без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 9 стовпчиків без накиду. З 8 по 12 включно ми пров'язуємо по колу без змін По 9 стовпчиків без накиду. Це виходить 5 рядочків. Далі складаємо ніжку навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки. Набиваємо детальку. У мене також тут набито добре, тут зовсім трішечки. І ще, дивіться, я її стягнула, а я зробила декілька стіжочків голочкою з ниточкою і зробила її так трішечки плоскою. А якщо цього не робити, то ніжка буде більш така кругленька. Мені чомусь захотілося зробити такі башмачки плоскенькі. І отака ось ніжка виходить. Ви можете зв'язати однотонну, так як в мене та зайка була, або ж можете зв'язати так, як в мене з башмачками. А виходить, коли ми пров'язали з вами всі убавочки, і з 8 по 12 5 рядочків я пров'язувала вже іншим кольором, основним, можна сказати, кольором зайчика. І така ось ніжка виходить. Так, тепер ми з вами зв'яжемо тільце і голову. В'язання почнемо знизу до гори. Пров'язуємо спочатку тіло, потім пров'язуємо голову. І так, тіло. Набираємо в кільце амігурумі 6 стовпчиків без накиду основним кольором. Або якщо у вас це буде хлопчик, може він у вас буде в якихось штанцях, то ви набираєте тим кольором, яким у вас штанці. Так. В кільце амігурумі ми з вами набрали 6 стовпчиків без накиду, відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Відмічаємо четвертий рядочок, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. П'ятий рядочок пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Відмічаємо шостий рядочок, пров'язуємо 9 стовпчиків без накиду, далі 1 стовпчик без накиду прибавка 6 разів і 9 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків. Сьомий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків без накиду. Так, відмічаємо з вами восьмий рядочок. В цьому ряді ми з вами будемо в'язувати ніжки. Пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, далі 4 стовпчики плюс ніжка, Потім 16 стовпчиків без накиду, знову 4 стовпчики плюс ніжка і 6 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. А на останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на колір сукні. У мене це був рожевий. Відмічаємо 9 рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків без накиду. 10 рядочок ми з вами пров'язуємо за задню стіночку петлі 9 стовпчиків без накиду, 1 стовпчик без накиду убавка 6 разів і 9 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків. Відмічаємо 11 рядочок, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів, в кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. З 12 по 17 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики. Це виходить вверх 6 рядочків. 18 рядочок відмічаємо, пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, робимо 6 убавочок і 6 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків. 19 рядочок ми з вами в'язуємо ручки. Прикладаєте ручки на тому. Я завжди набиваю детальку, прикладаю ручки, щоб вони були паралельно ніжкам. Отак ось прикладаю. І собі отут відмічаю, де в мене буде початок ручки в'язуватися і де кінець. А також дивимося, прикладаємо ручки і дивимося, щоб вони були на одинаковому розстоянні. Так, в'язали ручки, 19 рядочок. 20 рядочок відмічаємо, пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. Цей 20 рядочок я пров'язувала вже кольором, основним кольором це сіреньким. Далі відмічаємо 21 рядочок, це ми з вами вже будемо в'язати голову. І так, пров'язуємо 15 прибавочок. В кінці 21 ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. 22 рядочок ми з вами пров'язуємо 4 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. З 23 по 27 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків. Це виходить вверх 5 рядочків. Відмічаємо 28 рядочок, пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. 29 рядочок пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики.
З 30 по 32 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. Це виходить 3 рядочки. 33 рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавки 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. 34 рядочок ми пров'язуємо 1 стовпчик без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. 35 рядочок ми робимо 6 убавочок. В кінці цього ряду виходить у нас 6 стовпчиків. Набиваємо детальку по ходу закривання і закриваємо отвір. Оченята я вставляла між 28 і 29 рядами. Як ми з вами почали робити убавочки, це у нас був 28-29 рядочок, між ними я вставила оченята. Між оченятами у мене вийшло 1, 2, 3, ну, неповних 4 стовпчики. Між оченятами вийшло неповних 4 стовпчики. Ну, можна сказати 4. Давайте, хай буде 4 стовпчика. Бо воно тут, коли оченята вставляєш, то трішечки якби збивається стовпчик. Ну, ви для себе дивіться самі, може вам захочеться взагалі їх поставити близько один до одного, то вже ваша фантазія, як вам буде цікавіше і більше вам буде подобатися. Так, все, голову ми з вами зв'язали, оченята вставили. А тепер нам з вами лишається зв'язати вушка, пришити їх до голівоньки і зв'язати хвостик. І так, давайте зв'яжемо з вами хвостик. Хвостик в'яжеться просто. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Далі робимо 6 прибавочок. В кінці цього ряду виходить 12 стовпчиків без накиду, пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків, робимо декілька з'єднувальних стовпчиків і все. Якщо вам зручно пришивати цією ниточкою, то лишайте хвостик длінший, якщо ні, то відрізайте стільки, щоб можна було його сховати в хвостику. І пришивайте до іграшки хвостик. Так, тепер переходимо до в'язання вушка. Вушка в мене зв'язані із двох частин, сіренька і розовенька. Можуть вушка бути одного кольору. Вони складаються із двох частин. І так, набираємо 13 повітряних петель і з другої петлі в зворотньому напрямку ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Далі 3 півстовпчики з одним накидом. Потім пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом І в останній стовпчик ми з вами пров'язали 3 стовпчики, потім 3 стовпчики, 3 півстовпчики з одним накидом, потім пров'язали з вами 5 стовпчиків з одним накидом, і от сюди ось в останній стовпчик ми з вами будемо в'язати кругляшок 6 стовпчиків з подвійним накидом. Подивитися в інтернеті, як в'яжуться ці стовпчики. Коли ми в'яжемо стовпчик з одним накидом, ми накидаємо ниточку на гачок один раз. Так, сідай. Коли ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Так, зараз я декілька пров'яжу. Коротенько взяла ниточку коротеньку. Коли ми пров'язуємо з вами стовпчик з одним накидом, ми накидаємо ниточку один раз. Коли пров'язуємо з подвійним накидом, то накид робимо іще один раз. І виходить, ми з вами зробили накид, вводимо гачок в цей стовпчик і пров'язуємо спочатку. Пров'язали, потім пров'язуємо першу петельку, ці дві, потім другу і потім аж в третю. Виходить у нас з вами стовпчик з подвійним накидом. Якщо не зрозуміло пояснила, то зайдіть в інтернеті і подивіться, як він в'яжеться. Так, пров'язали з вами в останній стовпчик, зробили цей кругляшок із 6 стовпчиків з подвійним накидом. Далі ми пров'язуємо з вами в зеркальному відображенні 5 стовпчиків з одним накидом, далі 3 стовпчики, 3 півстовпчики з одним накидом і 3 стовпчики без накиду. Все, вушко наше готове. В'яжемо дві одинакові детальки, складаємо їх разом, дивитеся, де лице, де ізнанка, складаєте і пров'язуєте по колу, якби з'єднуєте наші детальки, пров'язуєте по колу без змін, стовпчиками без накиду. І потім прошиваєте до голівоньки. Я прошивала між перший, другий, між другим і третім рядочками. Прошила вушка між другим і третім. І також я закріпила на висоті трьох рядочків вушка. Вони в мене тут закріплені, я їх попрошивала.
Так само, як пришила ніжки, закріпила, щоб вони були у мене отак ось в кучки. Я на висоту трьох рядочків також їх пришила між ніжкою деталькою, зробила стіжочки ніжкою тільце. А далі оформляємо мордашечку, робимо стяжечку під очима і вишиваємо носик. Якщо він у вас буде вставний, то носик вставляєте між 26 і 27 рядочками. 26, 27. Так, да, між 26 і 27 рядочками. Так, тепер давайте з вами зв'яжемо сукню. Сукню я в'язала таким чином. За кожну півпетельку я пров'язувала, в кожну півпетельку я пров'язувала по два стовпчика з одним накидом. І так по колу. Далі пров'язала ще два рядочки без змін по колу стовпчиками без накиду. Перший рядочок ми робимо прибавочки, в кожен стовпчик по два стовпчики з одним накидом. А далі я пров'язувала вже два рядочки стовпчиками з одним накидом. І все, закріпила ниточку і сукня готова. І так, мої любі, на цьому у мене все. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Ви встигли за мною записати схемку. Іграшка не важка у виконанні, тут нічого такого складного немає, зв'язати зможе навіть новачок. Все, мої любі, дякую вам, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, запрошую вас приєднуватися до нашої родини. Ми з Зайкою кажемо вам пока-пока і до зустрічі в наступному відео.